Я кладу, я в обратну сторону розкручую.
А ну так, а, а ну возьми мені тако склади цей хрестовину.
Пол- розкручую його.
Друзі, ось дивіться, як горить свічка, отака окопна, так? Вона горить з одинадцяти тридцяти, з одинадцяти п'ятнадцяти. Зараз котра година? Зараз, зараз скаже.
Е,
Зараз скаже.
шістнадцять, сімнадцять годин без двох хвилин.
Зараз сімнадцять годин. Дивіться, я вам зараз розкажу весь секрет. Значить, вона десь затухла, я так думаю, ми в одинадцять тридцять розпалили, і вона затухла була десь у пів перш, пів другого, десь так, у дві. Затухла, все. Я пішов на обід, обідав я годину, приходжу, свічка не горить, але вона ще тепла, оця баночка, тепла, тепла.
От більше є.
Я беру, що я роблю? Перевертаю, от, перевертаю отак. І, і тут роблю, ну, п'ять, шість чи сім дірочок тут звідси. Потім роздуваю, просто роздуваю, дую, дую, а, ні, а потім витягую тут оцю серединку, цю серединку, і робиться тут такий канал. Аж сюди. Е, розрухую тут цим шпичкою такою. А тут у мене вже пророблені дірочки. От. І почина, і, і, і появляється знову вогонь. Я його кидаю сюди, у цю, а звідти там є піддувало, все.
А звідти там
О, і вона розгоряється і продовжує горіти, бо е, зрозуміли ми ось одну закономірність, що парафін вигорає по скільки, постільки, а далі вже вже не вистачає кисню. І парафін так і залишається, його просто викидають. Щоб парафін повністю згорів, отут треба проробити дірочки знизу і серединку, серединку звідси зробити канал, щоб цей каналчик сполучався із цими дірочками, щоб протяг пішов, щоб кисень пішов. І тоді вон, дивіться, як воно горить після того, як уже свічка була повністю погасла.
І ось дивіться, як воно ще.
Я її е, просто дув, і все ротом, і все, і роздував, і все вона роздувається, і вже дві години от горить отак. Чому? Тому що, ось дивіться, знизу іде прокапування, воно вже тут, я вже один раз забирав з цієї посудинки, тут воно накапує, ну, накапало так добренько звідси. Я взяв цей Взяв цей, що накапує, ось він, він мені навіть накапує на пальця. І сюди знову, і сюди виливаю його, сюди, або викидаю знов. І він повторно горить, цей, е, цей парафін. Тобто жодного грама парафіна не викидається, жовн, все згорить зараз абсолютно, і там залишиться тільки попіл. А якщо цього не робити, то от, от десь приблизно от так, та, така частина тут залишиться незгорілого парафіну. Це що значить? Що солдат не нагріється лишніх півтори-дві години. От. А, а якщо зробити це, що я кажу, то ще ось так поставити на таку хрестовину, не просто на землю, от таку, щоб кисню буде мало, а отак на цю хрестовину постав. І воно буде піддувати, і не треба навіть отаку пічку робити, це ми експериментально, а так. І воно буде ще, ще, годи, ще години дві, дві з половиною до трьох годин горіти. Я не сумніваюся, дивіться, як воно горить, що тут можна ще, ще і чай там, сухпайок підогріти, ну, ще багато чого можна. І, ну, дивіться, це гільза від, від ну, якогось двигуна, будемо так сказати. Таких гільз на море в цьому валяється на фронті. Береш, ну, а тут уже готові дірочки також для цей. Ну, я ще зробив таку е, дверцятка такі. І сюди просто ставлю цю банку, цю свічку окопну. І це для перевірки якості, так би мовити. От воно. Я рекомендую, щоб, ну, у кого нема цього, цієї всієї конструкції, може, ну, її носити з собою воїну, ну, не завжди є можливість. Просто таку баночку зробіть, ось, коли вже не зразу, не зразу, а коли вона вже догоряє, бачите, що вона от тухне. Зробили отут кілька дірочок, отут зробили кілька дірочок. Роздули, тут проколопали, тут і зробили цей продуху, канальчик аж до, щоб він сполучався з цими дірочками. Тут також та трошечки якоюсь шпичкою проробіть йому продухи, і все, воно знов загориться, ви продуєте, знов загориться, якийсь кусочок бумажки, воно зразу загориться. І розгориться, і буде ще тривалий час отак от горіти. Друзі, це фактично п'ятдесят процентів свічки ще от горить. Це дуже ефективно оце от.
Я не знаю, як вам це вас просити, щоб ви дарма не викидали ці, цей, половину цього парафіну. Бо він, по-перше, дорогий, а по-друге, ну, це, це, це ж можна ж погрітися ще, ще багато чого можна зробити. Ось дивіться, з одинадцяти тридцяти до, вже дивіться, скільки годин, до сімнадцяти годин ще ось як горить. В кого будуть запитання, приходьте завтра місцеві, і я вам поясню вже, як кажуть, на пальцях. Ну, мені здається, я детально це пояснив. От, дуже навіть, дуже навіть файно горить. В даному разі, якби це десь у бліндажі воно просто стояло, от, то воно вигідно тим, що ще нагрівається ось ця. Е, бо якби без, е, без цієї гільзи, то це повітря, ну, це, цей полум'я зразу би воно, ну як, не віддавало стільки тепла. А так воно віддає це полум'я на оцю гільзу, а вона сталева.
Площа тепловіддачі.
І вона, ця площа тепловіддачі, о, по, фізик, по фізиці. Фізику ж не обманеш. І ця площа тепловіддачі значно більша. І воно таким чином, ну, просто шикарно. Я вам хочу сказати, що якщо би ви таке зробили, робили, от, це було би добре. Але ще раз кажу, можна і просто отак ставити на цю хрестовину, бо ці хрестовини ставлять отако. Бачите, отако зверху ці хрестовини. Зверху. Бачите? О, зверху, отак їх ставлять, зверху. Так, так, це коли вона горить спочатку добре, зверху. А потім, коли вона догорає, треба цю хрестовину вниз поставив, вниз поставив, зверху цю. Це, і тут пророблюємо дірочки. А тут зверху робимо канальчик. І воно буде отак ще кілька годин горіти. Я думаю, що ви все, патріоти України, зрозуміли. А кацапам не кажемо. Це наш секрет. Це слава Україні, героям слава.